Так, мой кабінет ще не готовий. Це старий этот ковролін. О, це моя зарядка. Не забудь. Це я купила кусок лінолеума. На силу дотягнула. Ось такого. Тут ще треба позамітати, помити і купити ще ото плінтуса. Ось тут я хочу поставити меблі, що у мене на кухні, і мікроволновку. Тому що я тут буду цілий день, і з тої квартири, що я живу, я принесу малень, ну, невеликий холодильник, а свій там залишу великий. І на стінах хочу понамальовувати картини. А сюди поставлю диван. Він влізе нормально. І повсюду будуть квітки, а посередині стіл масажний. І ось такий вид з вікна. Це я тільки лінолеум притягнула. Вікно, звісно, стареньке, але нормально. Ось такий кабінетик. Так, виходиш зразу. Тут туалет. Тут я зроблю такий столик і стульчики, щоб можна було посидіти. Це якась реклама. Отак от. Це, щоб ви розуміли, центр. Я просто давно хотіла в центр. А стіни я хочу сама розмалювати так, як я хочу. Бо мені розрішили. Взагалі, можливо, помию їх, чи пофарбую білою фарбою, чи прямо на це помалюю, але там он є чорне. Все, іду. Я все-таки вирішила пофарбувати стіни у білий. Купила, коротше, кісточки, тому що там багато нерівностей. Потім купила валіки і фарбу таку. Мені продавець порадила, вона типа не воняє і швидко сохне. Тут два з половиною літра. Я вичитала в інтернеті, що цього вистачить на десять квадратів. Ну і стиралку продала. Продала за п'ятсот злотих, тому що, ну куди мені, її не треба.
І оце я сьогодні ганяю цілий день, втомлена, страшне. Та й лінолеум, лінолеум тяжелий, важкий. Ну, капець. І там ще диван на квартирі, то віддаю за даром, і завтра повинні люди забрати. І ще завтра я привезу речі вечором, і одразу люди забирають той диван. І, коротше, все в один момент. Так що буде активно. І завтра я перевожу свої речі. Це тут е, оцей стіл, потім там холодильник, потім один сегмент шкафа, диван оцей, ну і торби з речами. Квіти всі залишаю. Квіти буду потім в кабінет перевозити. Оці полки всі, оці квіти, стіл, оцей диван. Коротше, оце, що на умивальник, це, що на полках. Ці, це такі сегменти не мої, я їх не буду забирати. Коротше, все, що тут в кабінеті, це піде в кабінет. Цей диван спокійно стане в тому кабінеті. Я переживала, що куди його діть, нормально він стане. Оказується, на той беушний диван стільки бажаючих, а я вже переживала, що куди мені його діть. Навіть якщо привезуть мої речі раніше, то я просто свій диван десь поставлю навіть зверху на той диван. Головне не забарикадірувати, щоб люди змогли витягнути той, який мені не потрібний. Тому що він такий, ну, не свіжий, підтоптаний і мені не треба. І класно, що є люди, яким він треба. Оце кухня, меблі не мої, а з тої сторони мої, і вони підуть в кабінет, де буде масаж. Тому що я мікроволновку поставлю там, буду собі гріти якусь їжу. Ну і холодильник великий заберу на квартиру, а там є ще маленький, можливо, якщо я зможу його витягнути, то його заберу на роботу. Коротше, капець, я вже просто без задніх лап. Ой. Так що отак от вирішила все-таки покрасити стіни в білий, тому що вони жовті і не гарні. Хай вони будуть нерівні, не, нічого страшного. Головне, що будуть білі. І буде нормально. А потім щось намалювати, очевидно. Тобто я намалюю якісь квітки, чи що я захочу, коротше, чи природу якусь, якісь картини. Давно хотіла на стінах помалювати. <laughs>